Вітаю, дорогі слухачі! З вами домашній репетитор пані Христина. Тема нашого уроку – знаходження числа за його дробом. Задача 283. Записуємо. Читаємо умову задачі. Опівночі з вокзалу у протилежних напрямках рушили два потяги. Один із них їхав зі швидкістю 67 км за годину. Із якою швидкістю їхав потяг, якщо о 5 годині ранку між ними була відстань 725 км? Отже, ми бачимо, що це задача на рух у протилежних напрямках. Нам потрібно накреслити коротку схему. Креслимо відрізок довжиною 10 см, ділимо його навпіл і стрілочки ітимуть у протилежних напрямках. Зліва потяг 1 позначаємо, справа потяг 2. Нам відомо, що перший потяг їхав зі швидкістю 67 км за годину. Вказуємо це. Із якою швидкістю їхав другий потяг, нам невідомо. Також нам відомо, що о 5 годині ранку між ними була відстань 725 км. Фігурною дужкою внизу позначаємо це. Що ми будемо робити? Першою дією ми можемо дізнатися, яку відстань проїхав перший потяг, адже нам відома швидкість і відомий час. Отже, ми множимо 67 на 5, і це дорівнює 335 км. Пояснюємо, проїхав поїзд 1. Другою дією ми можемо дізнатися відстань, яку проїхав другий поїзд, адже ми вже знаємо, яку відстань проїхав перший поїзд, і від загальної відстані віднімемо відстань, яку проїхав перший поїзд, і в нас залишиться відстань, яку проїхав другий поїзд. 725 відняти 335, і це дорівнює 390 км. Пояснюємо, проїхав поїзд 2. Відповідно, третьою дією ми вже можемо відповісти на запитання нашої задачі, знайти швидкість, з якою їхав поїзд 2. Отже, нам потрібно відстань розділити на час. 390 ми ділимо на 5, і це дорівнює 78 км за годину, це швидкість другого поїзда. Записуємо самостійно відповідь. Із якою швидкістю їхав поїзд 2? Швидкість 78 км за годину.
Завдання 284. Записуємо. Відрізок АБ становить 1/5 відрізка СД і дорівнює 10 мм. Накресли відрізок СД. Записуємо, що нам відомо. А нам відомо, що АБ дорівнює 10 мм. І це становить 1/5 частину від відрізка СД. Отже, нам потрібно знайти число за його частиною. Ми 10 множимо на 5 і ділимо на одиницю. 10 помножити на 5 – це дорівнює 50 мм або 5 см. Отже, відрізок CD дорівнює 50 мм. Нам потрібно накреслити відрізок CD. Записуємо завдання 285. Знайди число, якщо 1/6 його дорівнює 216. Щоб знайти число за його частиною, потрібно 216 помножити на знаменник 6 і розділити на чисельник 1. Записуємо вираз. 216 помножити на 6 і розділити на 1. Це дорівнює 1296. Наступне. Знайди число, якщо 3 тринадцятих його – це 18063. Нам потрібно 18063 помножити на 13 і розділити на 3. 18063 помножити на 13 дорівнює 234 819. Ми ділимо на 3. І це дорівнює 78 273. Наступне. Знайди число, якщо 2 дев'ятих його становлять 540. Отже, нам потрібно 540 помножити на 9 і розділити на 2. 540 помножити на 9 дорівнює 4860. І ми ділимо на 2. Це дорівнює 2430. І останнє. Знайди число, якщо 7 120 становлять 21. Отже, 21 ми множимо на 120 і ділимо на 7. 21 помножити на 120 дорівнює 2520. І 2520 ми ділимо на 7, це дорівнює 360. Дякую вам за старанність! Ви справжні розумники! Сподобалась домашка? Тоді підтримайте мене, будь ласка. Підписуйтесь на мій канал та ставте вподобайки. Зустрінемось завтра!